От ви у мене іноді питаєте: сварка Люся, сварка Люся. Що за сварка Люся? Що ти таке кажеш? Ось вам, бачите? Люся Україна. Оце я мав на увазі, оці апарати. Були гарні, а були і не дуже. Ще й у них і сайт є. Це про них мені байку розказували. Причому я думаю, що це не байка, що це, мабуть, все-таки реальність. Тому що цю байку я чув від різних людей. В общем, на базарі у мужика дружину зовуть Люся. Він, щоб не мудрствувати лукаво, заказав собі сварки, назвав, назвав їх ім'ям дружини. А що, круто, круто. Я більше чим впевнений, що у його дружини після цього голова вообще боліть перестала. А то називають там кисла, там відро, там дригалс, там. Хер пойми, що придумать. О, Люся, Люся, все, питань нема. Він, звісно, мене з цим апаратом трохи підвів, бо він такий, знаєте, він розміром, ну я скажу вам, почти як Кайзер триста п'ять, то есть, і ти коли от так підходиш до нього, ти бачиш здоровий чемодан. І ти так уже, знаєте, уже мощу в, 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 в мишцях уже заготавлюєш добряче, потім хоп, а воно легеньке. Ну, на відміну від інших їхніх апаратів, те, що він возив, це, звісно, я думаю, це одна із самих ранніх, що він привозив. Тут, звісно, він виглядає досить тут свободно у них все. Ну, самі ви бачите, що це все одно, це по сучасним меркам це жир жирнючий. Це у нас мосфетна трьохетажка. Тут дроселя, все як має бути. І тут, звісно, шини, мама не горюй. Тобто вони тут, тут мало того, що товщиною міліметра три, шириною цей десь сантиметра два. А це взагалі, я не знаю, це якась, ну, просто неописуема розкош. Це взагалі чотири, чотири з половиною міліметра. Так і це ж це не все. Тут, на відміну від стандартних от мосфетних оцих от трьохетажок, то есть тут перемички, отам от всередині бачимо є, да, там от, от у кожного блока, от вони так просматрюються поміж ножками. То це класика. Тобто є отут по краям, є отам от посередині, а тут ще вони додали знизу, дивіться. То це, звісно, ну, блін, ну, ну тут слов нема, звісно. Я не, не очікував від Люсі таку комплектацію. Були такі, знаєте, ну, оті ай джі бі ті трьохетажечки такі, десь урізані, десь щось там, десь щось там по конденсаторам, десь так чогось не хватало, там зекономили, там зекономили, там щось, ну, якась така, знаєте, тоді він вже халтурив. Ну, я ж кажу, що по сучасним меркам то вже не ровня, то вже жирні зварки. Ну, о, та, о, такі, такі я не зустрічав. Це, ну, я тут не зрозумію, що це тут за рік.
Бо я так заглядав, заглядав, щось, ну, непонятно. Бо бува, знаєте, бува, китайці на платах пишуть рік виготовлення, але тут, тут нема. Ну, я вам кажу, що от цій сварці, мабуть, ну, років п'ятнадцять це як мінімум. Це, мабуть, самі його перші сварки, що він привозив. Ну, не без того, звісно, да, є тут косячки, да. От дивіться, от у нас, значить, тут шість банок. Ну, скажете, да, що ти ще хочеш? Ну, баночки ці у нас на триста тридцять мікрофарадів. Тобто, конечно, да, по сучасним меркам це, ну, блін, і, і, і із цих шести конденсаторів можна зібрати три зварки. Ну, ну, отак от. Хоча там і бачите, і по платі, що воно розводочка під, під більші банки. Ну, зробили так. Але дивіться, тут що, от, що тут круто. От хто, може, замітив, тоненькі провода йдуть на кнопочку. Тобто ми тут одною секцією ми, роз, ми розмикаємо зарядну цепь, а другою секцією ми розмикаємо лінію плюс триста десять для блока живлення. Тобто ми силу не ганяємо. Тобто це, звісно, це однозначно лайк. От. Ну, а так, в принципі, ну що, ну мосфетка і мосфетка. Тут, в принципі, ну, я вас тут уже, ну, ніч, нічим не здивую. Тобто це, в принципі, це класика. Просто, просто в здоровому чемодані вона стоїть. От. Е, мостики тут, тут бачите, тридцятип'ятиамперні. Зазвичай сюди ліпили китайці двадцятип'ятиамперні. Ну, понятно, да, тут краще виглядали полтинники. Патончик, Патончик, до речі, ставить в апарати подобної потужності полтиннички. Ну, тут так, серединочка, бачите, тридцять п'ять. От. Тут у нас, конечно, такий здоровий метр попугай. Здорові такі світодіоди. Сучасні, конечно, з одного світодіода в чотири зібрала, а тут от він один. Це, знаєте, це я думаю, що це, скоріш за все, от, як воно у китайців. Одна якась фірма робить плати, друга радіатора, третій корпуса. Я думаю, що це корпус, він, мабуть, уніфікований у них. Тобто він може йде там е, під, під аргончик, під аргонники, наверное, якісь. Бо бачите, тут є отвір. Ось. Вже пробитий. Потім отут, от, бачите, два маленьких отвіра. Тобто цілком можливо, що тут чіпляється влагоотделитель. Тобто, можливо, в такому корпусі ми ще можемо знайти плазморез. От. По поломці в цьому апараті. До речі, бачите, тут кришечки нема, а десь я її бачив. А ось вона валяється. Надо буде поставити. По поломці, в общем, дядько каже, що у нього впала потужність. Тобто от він якось раніше краще варив, а тепер не краще. Тому, що я бачу? Ми зараз його вмикаємо, нагружаємо, дивимося.
як воно є і що він нам показує. Перевіряємо всі, всю тут протяжки, шини, все, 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 все. От, напруги, все в нормі, якщо в нормі там снабіра, все. І знаєте, що мені от хочеться з нього зробити? Накрутимо йому не двісті ампер, а накрутимо йому двісті п'ятдесят. Ну, дядькові ж мало потужності, зробимо йому багато. Ви скажете, багатенько, згоден. На таких схемах двісті ампер це норма, ну двісті п'ятдесят, да, багатенько, ну буде жити. Е, знаєте що, це придумав не я, це, може хто знає, завод Алтай. Так вони от з такої комплектації, вони вижимали сміло двісті п'ятдесят ампер. І вони, в принципі, ходили, ну, ходили довго. Так, що нам тут попугайметрик? Попугайметрик на максимум показує сто сімдесят. Тобто, скоріш за все, це його реальний струм був, і хтось йому його підкрутив. Бо по-любому, що він з базару виходив з циферкою триста. Ну давайте серединочку включимо. Так, на серединочці у нас <clears throat> двадцять. Так, хай буде двадцять шість вольт, сто ампер. Ну, тут, в принципе, по шунту понятно, что тут. Тут стабильность на высоте. сто ампер, ну, в принципе, то, що попугай метрик, то і в реальності. Не знаю, що тут дядькові не подобається. Давайте більше. Ступенечку. Так, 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 так. двадцять шість вольт, сто вісімдесят ампер. Ну що, в принципі, нормально. То інша справа, які там мережі у дядька. То що, в принципі, ну давайте трошки його погріємо. В принципі, ну були там, да, косячки такі, там, там шини відпущені, там транзистори були вже, ну там ось ця подкладочка, видимо, усадку дає, попідтягував, все в порядку. Ну, то есть так, знаєте, по мелочі, то там, то там, то там, то есть так ото, знаєте, це більше не ремонт, а так, ТО. Так, ну що, я, в принципі, проблем не бачу. Ну, антизаліпа у цього апаратика нема, просто ограничення. То есть, в принципі, апаратик в нормі. То есть, ну що, давайте його накручимо. Поганяємо, а там буде видно. Ні, регулювання не хватає. Ось максимум двісті двадцять ампер. Треба лізти з паяльником. А, таке ви пропустили. Весь екшен залишився поза кадром.
А що ж трапилось? В общем, збіг цілого ряду обставин. Ну, я ж його налаштував на двісті п'ятдесят ампер, все нормально, все отлично. Перша обставина. Сьогодні у мене хренова мережа. Ну, почекай же ж ти нормальної мережі, потім, потім будеш проводити випробування. Ні, мені от хотілося його вже завершити та вже закрити це питання. Получилось як? При повному навантаженні він мережу провалював, по-моєму, аж до ста сімдесяти вольт. Тобто до стабілізатора там, мабуть, вольт сто двадцять було. А ви ж розумієте, що чим менше напруга, тим тут більше струм, щоб ж видати на виході заяв... ну, потрібні нам параметри. Тобто транзистори працювали на предельних режимах. <laughs> Друга обставина, тут транзистори, ну, скажімо так, не то, що не самі кращі, а навіть і не середнячок, так, знаєте, як то кажуть, низ, низ ринка був. Ну, <clears throat> що тобі, Люся, гарне поставив свої апарати. Ну, хоч не Люся, а закаже під свої апарати, ну, яку комплектацію. Саму ж дешево, зрозуміло. От. І вишенькою на торті було дзвонок одного дядька. Якраз я його випробував, він мені дзвоне, я трубку піднімаю і виходжу з гаража. Ну, блін, ну зніми ж ти нагрузку. Він, виходить, залишився під максимальною нагрузкою. І воно ж, дядько був такий, знаєте, буває так, от людина позвонить, там, раз, слово, раз, два, три слова, все, побалакали, все, а цей, а то, а сьо. Потім чую, почалась стрільба. Ну, воно ж, знаєте, переляканий, думки, думки зовсім інші. Потім думаю, стоп, так це ж мій, це ж мій сварочник. Бігом он заскакую, висмикую вилку. Ну що ж, ну, ну сам винуват. Попав на транзистори. Тому, знаєте, що я вирішив, не будемо ми повторювати опит заводу Алтай, тому що то, що вони вижимають двісті п'ятдесят ампер, так вони ж і транзистори нормальні ставлять. От. У мене є такі транзистори, ну, сказати, що, що вони нормальні, ну, знаєте, одне діло, коли завод закуп-, за-, за-, закуповує транзистори, друге, коли ми тут, ми тут в своїх реаліях їх закупаємо. Тому ми все ж таки трохи потужність зменшимо, зробимо його на двісті ампер, і це буде сама така, знаєте, золота середина. Важко сказати, з якого смітника ці транзистори. Вони як будто би НЕК фірми. Ну, звиняйте, НЕК транзистори оці ес ка двадцять три сімдесят, вони двадцятип'ятиамперні. Вони в легку витримали мої нагрузки. Тут дивіться, десь над-, надпись вище, десь нижче, десь хорошо пропечаталось, десь не дуже. Там от знизу цифри є, серія, як будто би. Хрен ти з однакової серії знайдеш транзистори.
Це, ну, блін, <laughs> які двісті п'ятдесят ампер? Недаремно вони ото сто шістдесят накрутили і все. Хай інцидент з транзисторами залишиться між нами. Так, перший тест робимо на баласті. Мінімальний струм. Так, двадцять два вольта, двадцять ампер мінімум. Ставим отметочку два. Тут у нас двадцать четыре вольта, тридцать ампер. Ставим отметочку четыре. двадцать шесть вольт, тут у нас семьдесят ампер. Ставим отметочку шесть. двадцать шесть вольт, сто двадцать ампер. Ставим отметочку восемь. двадцать четыре вольта, десь сто шістдесят п'ять, ну да, десь так. Скільки у нас там уже? Все, максимум, да? Так, двадцять шість вольт, двісті ампер. Ну, це красавчик. Як то кажуть, золота середина. Так, що, попробуємо його закоротити. Як він тримає КЗ. Ну, нормально. У цього апарата антизаліпа нема, чисте ограничення. Так, вертаємося до отметочки вісімдесят. Поваримо трошки троєчкою. Они. Так, есть. Ставимо отметочку. Скільки поставимо? сто двадцять поставимо. Так. Ставимо отметочку сто п'ятдесят. І переходимо вже на електродик четверка, С Л одинадцять.
Так, есть. Ставив максимум. В общем, повинен працювати. Хай всім щастить. До нових зустрічей.